Добрий день, шановні платники податків. Я хочу нагадати правила, розміри, ставки сплати єдиного соціального внеску фізичними особами-підприємцями та відповідальність за несплату або несвоєчасну сплату цього збору. І хочу нагадати, що платниками єдиного соціального внеску є самозайняті особи, які сплачують єдиний внесок як за найманих працівників, так і за себе. Тобто щодо себе вони є і застрахованими особами, і страхувальниками одночасно. Це фізичні особи-підприємці, в тому числі ті, які обрали спрощену систему оподаткування. Особи, які проводять незалежну професійну діяльність – наукову, літературну, артистичну, художню, освітню, викладацьку і так далі, в тому числі адвокатську або нотаріальну. Також хочу нагадати, що від сплати єдиного соціального внеску звільнені фізичні особи-підприємці та так звані незалежники, які отримують пенсію за віком або за вислугу років. Друге, які є особами з інвалідністю, які отримують пенсію або соціальну допомогу. Пільга діє з наступного місяця після набуття такого статусу. І досягли пенсійного віку та отримують пенсію чи соціальну допомогу. Часто у платників виникає питання, чи потрібно повідомляти органи податкової служби про те, що є право на пільгу. Повідомляти не обов'язково. Між податковою службою та органами пенсійного фонду йде електронний документообіг, і органи пенсійного фонду, як правило, повідомляють про набуття такого статусу. Бувають виключення, тому бажано уточнити в електронному кабінеті платника податків про наявність відмітки про пільги. Якщо такої відмітки немає з якихось причин, тоді доцільно подати заяву про те, що платник податків користується пільгою про сплату єдиного внеску. Значить, якщо фізичні особи-підприємці є одночасно і особами, які зареєстровані і ведуть незалежну професійну діяльність, та під приватними підприємцями, такі особи сплачують єдиний внесок один раз. Тобто не за себе як за ФОПа і за себе як за незалежника, а один раз відповідно. Якщо приватний підприємець або незалежник має основне місце роботи або уклали гіг-контракт з резидентом Дія Сіті і за умови сплати роботодавцями єдиного внеску за них в розмірі не менше мінімального, також звільняється від обов'язку нарахування та сплати єдиного внеску за себе. І приватні підприємці на загальній системі за умови відсутності доходу також можуть не сплачувати єдиний внесок.
Приватні підприємці без найманих працівників, які призвані на військову службу під час мобілізації або залучені до виконання обов'язків щодо мобілізації за посадами, передбаченими штатами воєнного часу, також не зобов'язані нараховувати і сплачувати ЄСВ. Це не стосується призваних на строкову військову службу та прийнятих за контрактом. Також платники єдиного внеску підприємці із місцезнаходженням, місцем проживання на окупованій території. Підприємці, які перебували в полоні внаслідок збройної агресії Російської Федерації за весь період ув'язнення та 6 місяців після звільнення. І приватні підприємці без найманих працівників, резервісти, призвані на військову службу на весь строк військової служби. Це я ще раз нагадаю, перелічив тих приватних підприємців і фізичних осіб, які провадять незалежну професійну діяльність, так званих незалежників, які звільняються від сплати єдиного внеску за себе. І ще раз нагадаю, що приватні підприємці для себе є страхувальниками і застрахованими особами одночасно. Тобто вони як засновники свого підприємства, такого маленького приватного, відповідальні за нарахування щодо себе страхового стажу і відповідно сплату внеску і подання звітності. Базою нарахування єдиного внеску для приватних підприємців є: для підприємців на загальній системі оподаткування та незалежників це сума прибутку, отриманого від діяльності, що оподатковується податком на доходи фізичних осіб. При цьому сума єдиного внеску не може бути меншою за розмір мінімального страхового внеску за місяць, в якому отримано такий дохід. Приватні підприємці на єдиному податку повинні визначати таку суму самостійно, але не менше мінімального страхового внеску і не більше максимальної величини бази нарахування єдиного внеску. Про ці розміри я скажу пізніше. Тобто, про розміри. ЄСВ нараховують тільки в межах встановленої бази. Мінімальна – це в розмірах внеску з мінімальної заробітної плати, яка на 1 січня 2025 року складала 8 тисяч гривень. І максимальна – це 20 мінімальних заробітних плат, тобто 160 тисяч гривень у 2025 році. Ставки єдиного внеску, вони є єдині для підприємців. На загальній системі оподаткування підприємець нараховує та повинен сплатити єдиний внесок в розмірі 22% від чистого доходу, але не менше мінімального розміру і не більше максимального. Приватні підприємці на єдиному податку сплачують також єдиний внесок, вони його визначають самостійно, але знову ж таки не менше мінімального внеску 1760 гривень в місяць, це 22% від мінімальної зарплати, і не більше за максимальний. Строки сплати єдиного внеску.
Підприємці і незалежники повинні сплачувати єдиний внесок за себе щоквартально до 20 числа місяця, що настає за кварталом, за який сплачується такий внесок. Тобто от зараз за третій квартал, який пройшов 2025 року, єдиний внесок треба сплатити до 19 числа включно цього місяця, жовтня, тобто 19 днів по закінченню кварталу. Тобто є зараз час сплатити єдиний внесок за третій квартал 2025 року. У разі припинення підприємницької діяльності і зняття з обліку платника єдиного внеску, сплачується єдиний внесок протягом 10 календарних днів, що настають за останнім днем граничного строку подання звітності, що містить інформацію про суми сплаченого ЄСВ. Днем сплати єдиного внеску вважається день списання банком або небанківським надавачем платіжних послуг або казначейством суми платежу з банківського рахунку платника єдиного внеску, незалежно від часу її зарахування на вказаний рахунок, або прийняття до виконання банком або небанківським надавачем платіжних послуг платіжної системи документа на переказ готівки разом із сумою коштів у готівковій формі і або надходження коштів на відповідний рахунок органу ДПС, відкритий у казначействі. Для різних платників єдиного внеску діють різні правила звітування єдиного внеску. Приватні підприємці на загальній системі оподаткування звітують по єдиному внеску за себе шляхом подання декларації про майновий стан і доходи разом з додатком по єдиному внеску за календарний рік. Такий звіт потрібно подати до 1 травня року, що настає за звітним. Тобто за 2025 рік звіт подається до 1 травня 2026 року. І разом до декларації подається додаток 1 по єдиному внеску. У разі припинення діяльності підприємці також подають декларацію про майновий стан і доходи разом з додатком 1 по єдиному внеску, заповнюючи її за період від закінчення попереднього звітного періоду до місяця, в якому зареєстровано припинення такої діяльності. Зробити це необхідно протягом 20 календарних днів після закінчення місяця, в якому відбулася ліквідація. Приватні підприємці на єдиному податку першої та другої групи звітують по єдиному внеску за себе шляхом подання декларації платника єдиного податку. Тобто, знову ж таки, до декларації платника єдиного податку додається додаток 1 по єдиному внеску. Цей звіт подається протягом 60 календарних днів після закінчення звітного року.
У разі припинення підприємницької діяльності платником єдиного податку декларацію з додатком 1 слід подати за період від закінчення попереднього звітного періоду до місяця, в якому було здійснено припинення діяльності. І звітний період складає 40 календарних днів після закінчення кварталу, в якому відбулось таке припинення. Приватні підприємці третьої групи. Вони, нагадаю, подають декларації платника єдиного податку щоквартально, але звіт по єдиному внеску вони додають до останньої річної декларації, тобто декларації за четвертий квартал. І, відповідно, цю декларацію вони подають протягом 40 днів після закінчення звітного кварталу, тобто до 9 лютого. І до цієї декларації, в якій вони відображають доходи за рік і, відповідно, нараховують єдиний податок, додають додаток 1, де міститься відомості про нарахування єдиного внеску. І ще раз нагадаю, що приватні підприємці на єдиному податку, вони самостійно визначають суму, з якої сплачують єдиний внесок, і вона не може бути меншою за розмір мінімальної заробітної плати і не може бути більшою від розміру максимальної величини нарахування, тобто 15 мінімальних заробітних плат. <clears throat> Відповідальність за порушення щодо сплати єдиного внеску. Податкове законодавство визначає, що єдиний соціальний внесок підлягає сплаті незалежно від фінансового стану платника. У разі наявності у платника зобов'язань зі сплати єдиного внеску та одночасно зобов'язань по сплаті податків та інших обов'язкових платежів, передбачених законом, або зобов'язань перед іншими кредиторами, сплата єдиного внеску виконується в першу чергу, крім зобов'язань із виплати заробітної плати. За наявності у платника заборгованості на кінець календарного місяця понад 10 гривень, боржнику насилається вимога про необхідність сплати боргу заборгованості по єдиному внеску, і ця вимога уже є виконавчим документом. Тобто податкове законодавство, зокрема в розділі законодавства про єдиний соціальний внесок, передбачає, що вимога вже виступає виконавчим документом без рішення суду. Тобто вона, ця вимога, якщо вона вручена платнику, вона направляється до Державної виконавчої служби, яка в свою чергу виконує свої дії по стягненню заборгованості, в тому числі по блокуванню рахунків боржника. Тому, будь ласка, не допускайте боргів по єдиному внеску, зокрема, ну і по іншим платежам, для того, щоб уникнути неприємних моментів з блокуванням карток і так далі.
Вимога вважається узгодженою, якщо платник не провів оплату протягом 10 календарних днів з дня одержання вимоги про сплату боргу недоїмки і не повідомив орган ДПС за місцем основного обліку про її оскарження. І тоді, як я вже сказав, передаються відомості до Державної виконавчої служби. На суму недоїмки нараховується пеня в розмірі 0,1% від суми недоплати за кожен день простроченого платежу. Нарахування пені розпочинається з першого календарного дня, що настає за днем закінчення строку внесення відповідного платежу. Також настає фінансова відповідальність за несплату або несвоєчасну сплату перерахування єдиного соціального внеску. Для фізичних осіб-підприємців за себе, які сплачують єдиний внесок, вона складає 20% своєчасно несплачених сум єдиного внеску. Тобто на всю суму заборгованості, крім того, що вона стягується, нараховується ще 20% штрафної санкції фінансової і нараховується пеня за кожен день прострочення. Тому, будь ласка, вчасно сплачуйте єдиний внесок. Не забувайте, що це в нашій системі в Україні, в якій діє солідарна пенсійна система, ці кошти практично протягом 2-3 днів надходять на рахунки пенсійного фонду і, відповідно, використовуються для сплати пенсій нашим пенсіонерам. Тому, і, відповідно, тому така досить жорстока відповідальність за несвоєчасну сплату або несплату цього єдиного внеску. Тому, будь ласка, дотримуйтесь законодавства, щоб уникнути неприємних моментів з податковою і Державною виконавчою службою. Дякую за увагу. Всього найкращого.